У перервах між вибухами і під ударними дронами «Молніями» зустрічали святвечір у Харкові. З перебоями світла, водопостачання та опалення. Втім, ставити вертеп та колядувати вийшло чимало харків'ян. З безпекових міркувань ходили малими групами. Співали, збирали донати і славили Христа. За дійством стежила і Світлана Шекера.
Весела зграя пластунів заходить до одного з харківських ресторанів. Діти одягають костюми, готуються ставити вертеп. Ксенія буде козою.
Хто тобі таке гарне вбрання придумав?
Мама і інтернет-магазин. Я в вертепі просто перший рік, а до цього в мене була своя група друзів, і ми ходили так колядували, і в мене був вже костюм.
Артем буде цар.
Серйозним і смішним.
Діти принесли власноруч виготовлену зірку.
Це зірка.
Що вона означає?
Це означає любов та мир.
Скаути передають Вифлеємський вогонь миру.
Цей вогонь нам нагадує про необхідність робити добрі вчинки, тому що за допомогою них саме ми можемо зараз долати темряву сьогодення.
У дитячому вертепі, крім традиційних кози, царя й смерті, є й сучасні герої – захисники України, військовики й дронарі.
Люди, швидко піднімайтесь, до вертепу всі збирайтесь, всі, хто може і не може, захистіть дитятко Боже.
Україну захищаємо, ворогів вогнем зустрічаємо.
Останні 10 років Пласт повертає різдвяну культуру вертепів у Харкові, і нині охочих виступати дуже багато.
Діти взагалі вони ж виросли вже в цьому. Ці діти, коли на них подивишся, то вони останні 10 років для них це само собою, що Різдво і треба колядувати і брати участь у вертепах, а вертепи – це і виступи, оплески, і цукерки завжди. І тому вони це дуже люблять. У нас два вертепи і в кожному два склади, бо всі ми просто інакше б не встигли виступити, а всі хочуть.
Увечері з першими зірками на вулиці виходять колядники, просто неба водять козу.
Коза дереза, півока луплена, за три копи куплена, колю тебе рогами, колю тебе рогами.
Танцює маланка.
Наша маланка, Дністрянка, Дністром пила, ноги мила, Дністром пила, ноги мила.
Тут є і смерть з косою.
Знову згадали про смерть. Смерть, а ти будеш казати про кого? Смерть москалям!
Ми намагаємося так зробити, щоб традиція не була музейним експонатом, щоб можна було просто от прийти і долучитися до співу, так як робили наші бабусі, наші дідусі. Вони співали, знаєте, як дихали.
Учасники святкового дійства ходою рушають містом. Тексти колядок роздавали перехожим, аби ті могли доєднатися. Харків'яни усміхалися, донатили і знімкували. А закінчити ходу не вдалося. Наприкінці маршруту довелося бігти в укриття.
Біжимо, бо молнія летить. Треба ховатися.
Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.